Вітаю вас, мій любий перший Б, на уроці української мови. Читання. Горішок знань міцний, це знає кожен, та нам не відступать, його вам розколоти допоможе бажання ваше все на світі знать. Нагадаю, під час асинхронного навчання не забувайте зупиняти відео, коли даєте відповідь на мої запитання. Натискайте на паузу. Отже, дайте відповіді на мої запитання. Яку букву ми вивчали на попередньому уроці? Так, це буква Л. Які звуки позначає буква Л? Буква Л позначає м'який звук Л і твердий приголосний звук Л. Наведіть приклади слів, у яких буква Л позначатиме м'який звук. А зараз наведіть приклади слів, у яких буква Л позначає твердий приголосний звук. Молодці! З'єднайте букви у склади. Спочатку у закриті, а потім у відкриті. Натискайте на паузу, читайте. Назвіть об'єкти, в яких є буква Л. Натискайте на паузу. Сьогодні на уроці ми вивчимо нову скоромовку. Послухайте її. Міла митися не вміла, міла мило з рук не змила. Давайте її вивчимо. Повторюйте за мною. Міла митися не вміла, міла мило з рук не змила. А тепер натисніть на паузу і спробуйте її промовити швидше. Діти, скажіть, будь ласка, який звук ви найчастіше чули у цій скоромовці? Так, звук М. Промовте його ще раз. М. Подумайте, як виходить видихуване повітря? Так, воно потрапляє на перешкоду. Губи. М. Отже, зробіть висновок, який це звук, голосний чи приголосний? Звісно, це приголосний звук М.
Пограємось у гру «Плеснем у долоні». Приготуйте свої долоньки. На екрані будуть з'являтися об'єкти. Коли у назві слова є звук М, ви будете ловити його долоньками. Якщо звуку М немає, ви розводите руками. Готові? Поїхали! Муха, бджола, жук, мурашка, метелик. Ви плеснули, коли почули слово муха, мурашка та метелик. Скажіть, будь ласка, а як одним словом можна назвати усі об'єкти? Так, це комахи. Приготуйте свої звукові скриньки і викладіть на партах слово комахи. Зробіть звукову модель. Натискайте на паузу. А тепер звіримося. Ко-ма-хи. Скільки складів у цьому слові? Так, три, тому що три голосних звуки. Ко, ма, хи. У кого все зійшлося, погладьте себе по голівці. Ви молодці. За зразком виконайте гімнастику для очей. Кожну вправу повторіть 5 разів. Натискайте на паузу. Попрацюємо у буквариках. Розгорніть свої підручники на сторінці 58. Розгляньте малюнок, який розміщений угорі сторінки. Відшукайте на ньому предмети, назви яких починаються звуком М. Так, мак та місяць. Порівняйте вимову звуку М на початку кожного із цих слів. У слові мак звук М вимовляється твердо, а у слові місяць М вимовляється м'яко. Отже, звук М буває твердий, а буває М м'який.
Так от, діти, звук, який найчастіше ми сьогодні вимовляли, М і звук М, позначається буквою М. Ви її зараз бачите на екрані. Буква М буває велика і буває маленька. Порівняйте їх і скажіть, з яких елементів складається ця буква. Спробуйте букву М викласти кольоровими олівцями. А тепер візьміть у руки або простий олівець, або ручку і спробуйте надрукувати букву М у повітрі. Розкажіть, що робить буква М на малюнках? Не забувайте натискати на паузу. Добре. Визначте місце букви М у словах, яких вона зустрілася. Морква, ромашка, сом. Почитаємо, діти, разом із читалочкою. Спочатку закриті склади. Вони будуть закінчуватися буквою М. Для цього вам потрібно просто стулити губки. Ви починаєте із голосних, слідуєте за стрілочкою і стулюєте губки. Ум, ам, ем, им, ім, ом. Натисніть на паузу і прочитайте самостійно. Почитаємо таблицю. Пригадайте, як ми з вами читали склади із буквою Л. Ла, лу, ло, ли, лі, ле. Аналогічно читаємо із буквою М. Ма, му, мо, ми, мі, ме. Натисніть на паузу і прочитайте самостійно.
А тепер прочитаємо склади, відкриті склади у таблиці зверху донизу. Ла, ма, лу, му, ло, мо, ли, ми, лі, мі, ле, ме. Натисніть на паузу і прочитайте самостійно. А зараз об'єднаємо склади у слова ма, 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 му. Прочитайте першу колоночку слів самостійно. Другу колоночку читаємо. Ма, ла, ма, ле, ми, ло, ми, ла, ми, ли, ми, ли, ли. Натисніть на паузу, усі колоночки прочитайте самостійно. На 59-й сторінці прочитайте назви малюнків, а допоможуть вам у цьому вивчені букви. Натискайте на паузу, працюйте самостійно. Наступне завдання: вам потрібно скласти речення про те, хто де живе. Наприклад, ма, ла, мишка живе у нірці. Далі за цим зразком самостійно. Натискайте на паузу, працюйте. А зараз здогадайтеся, яке слово заховане у схемі. Подумайте, чим воно цікаве? Пригадайте попередній урок. Як ми називаємо слова, які звучать однаково, а мають різне значення? Натискайте на паузу, відповідайте. Підведемо підсумок. Що нового ви дізналися сьогодні на уроці? Скажіть, будь ласка, що найбільше вам сподобалося?
А що було найважче? Дякую за ваші відповіді. Оцініть свою роботу на уроці. Ви були активними, виконували усі завдання старанно. Лайк. Якщо вам не все вдавалося, але ви старалися, покажіть ось так пальчиком. А якщо ви погано працювали і нічого на уроці не зрозуміли, покажіть дизлайк.